Віднині. Так глаголе Дух, що впокоїлись від трудів своїх, діла ж їх ідуть слідом за ними. Ви знаєте, цей вірш із Слова Господнього. Він говорить сьогодні про дві речі. І перша із цих двох речей написано, що блаженні мертві, які віднині вмирають в Господі. І це є дуже важливо, щоб кожен із нас міг розуміти і знати, що ті, що вмирають в Господі, вони є блаженні, вони є щасливі. В мене виникає запитання, і це запитання до, до мене першої і до кожного з нас сьогодні в цьому зібранні. А що з тими мертвими, які вмирають і не в Господі? Ніхто із людей не хоче собі, не бажає собі щось поганого. Кожна людина на планеті Земля, вона старається зробити щось добре, вона старається щось досягти. Але що б людина не, не досягла, в які позиції, положень в цьому світі, якого багатства в цьому світі, но якщо вона не в Господі, як уже сьогодні нагадувалось про Наполеона, з цієї землі неможливо нічого взяти. Неможливо нічого взяти, ніяких надбань. І те, що людина може придбати тут на землі. Неможливо. Єдине питання в Господі. Тоді людина з собою бере, і це є друге в цьому вірші, на що я хотів би звернути увагу. Написано, і діла ж їх ідуть слідом за ними. І наш брат Славік відійшов з цього земного життя, і він перейшов в вічне життя, тому що його життя було в Господі, алілуя! В Господі Ісус Христос. Він відкликнувся на поклик Ісуса Христа, і він в Господі відійшов у вічне життя. І за ним ідуть його діла, про що ми сьогодні вже чуємо багато в цьому зібранні. Ось ці діла, діла милосердя, діла благочестя, вони, вони слідують за ним, і ми можемо говорити про це, згадувати про це, і вони будуть мати вагу там, куди він прийшов. Слава нашому Господу! Друзі мої, я хочу ще один вірш, друге післання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, написано: «Знаємо бо, як земний будинок тіла нашого розпадеться, ми будемо, ми будівлю від Бога маємо, будинок нерукотворний і вічний на небесах». Друзі мої, ось цей будинок нерукотворний і вічний на небесах, це вічність, коли ми знаємо, в кого увірували, коли ми знаємо, за ким ми послідували, коли ми є в Господі, друзі мої, коли ми в Господі, є дві вічності і два, дві, два, дві, два путі тут на землі. Це шлях з Господом, це шлях в Бозі. І написано в цьому самому післанні, в цьому самому розділі написано, що Тим же, коли хто в Христі, то є нове створіння. А коли хто в Христі, той нове створіння. Тому, коли ми в Ісусі Христі, то смерть не страшна. Це перехід до зустрічі з Ісусом Христом. Це перехід до Нього, куди Він покликав, і написано блаженні. І тому хай Господь поможе нам в цьому зібранні, щоб кожен із нас зробив висновок і поставив оцінку в своєму житті. Я в Господі, чи я не в Господі. Якщо хтось ще не є в Господі сьогодні, на цьому місці, в цьому зібранні, і до когось зараз лунає Слово Господнє, Дух Святий промовляє до вашого серця, не відкиньте його. Можливо, в цьому зібранні можна покаятись і вже, як говорилося з цього, з цього місця, звернутися до Господа, відкрити йому серце і прийняти його в своє життя. Хай Бог поможе в цьому. Йому слава. Амінь.